Вітаю, друзі! І знову з вами дуже відверто на Дуже Радіо. І сьогодні в нашій студії гостем є Олександр Ніколіч. І темою ефіру є сімейні цінності та як правильно виховувати дітей. Як батько двох дітей, яких виховує їх сам, як їх правильно виховувати?
Всім привіт, дякую, що це покликали на ефір. Як виховувати? Насправді, дуже, дуже все просто. Головне не жалітись, не думати над цим, просто інтуїтивно робити те, що треба. Я просто дуже люблю цю справу і дітей, і мені це максимальний кайф приносить. Тому все, що кажуть, важко, складно, дуже багато часу і так далі. Ні, якщо все організовано, все в гармонії сімейної, це дуже в кайф.
В чому сімейна гармонія? Наскільки я знаю, ти дітей виховуєш сам. Чи в тебе є дівчина?
Вже довший час як сам, вже декілька років як сам, так аж прям інтенсивно. До того, ж був в відносинах, був в шлюбі. Зараз так, є дівчина, але не так аж плотно допомагаємо один одному на рахунок дітей, тому що в мене свій графік, своя система, свій час, який витрачаю на дітей, на роботу і так далі. Тому поки що це більше в такому вільному русі.
Є різниця між вихованням хлопчика і дівчинки?
Ну, аж прям такої глобальної нема, але трошки є. З дівчинкою простіше, вона більш чемна, більш слухняна, легше домовитися. Хлопець, дякувати Богу, що є такий, він показує свій характер, спорт відіграє свою роль в плані виховань, режим і так далі. Тому з Крістіаном трошки, важче. З Дам'яною простіше набагато.
У вас були такі гарні відносини, красива блогерська сімейна пара. Що трапилось?
Та у всіх були класні відносини. Я впевнений, що у вас так само були якісь класні відносини. Але ж є причина, чому люди розходяться.
Ну, в кожного різні причини. Яка, на твою думку, була ваша?
Абсолютно вірно. На мою думку, тому що я вибрав сім'ю, я за сім'ю, їй це важко, це не її стихія, і вона трошки відійшла від того, я це не сприймаю.
Ага.
Є там ще моменти, але згодом якось, може, розкажу. Але я теж не є супер золотий, з моєї сторони теж є моменти, але не такі, які шкодять сім'ї.
Якою має бути ідеальна жінка чи не ідеальна жінка, яка, власне, підходить для серйозних стосунків, для сім'ї, для збереження сімейних цінностей і гармоній у відносинах з чоловіком?
Ну, важко зараз сказати, от ідеально, от прям от все, ну, не, це вона найкраща. Просто дивлячись, що вам треба від людини. Якщо ви хочете чисто, щоб в ліжку було все супер, то все решта йде на другому фоні. Якщо хочете, щоб вона просто цілий день у плити стояла, готувала, це інакше. В моєму випадку все це має бути присутнє, не дуже ярко виражене, але, ну, має бути гармонія між всіми тими пунктами, щоб це все нормально функціонувало. Але в першу чергу це відносини до дітей, до своїх батьків, до друзів, до соціуму, саморозвиток і так далі, тому подібне. Хоча б, щоб, ну, да, то все нормально грало між собою.
Знаєш, коли чоловік іде від жінки, він каже, тебе ніхто з прицепом не візьме. Як ти відносишся до цього твердження?
Це дебілізм, хто так каже. Це просто дебіл. От, ну, як можна дітей назвати прицепами? Ну, є діти, ну і супер, дякувати Богу. Будуть ще, ну, якщо він не хоче брати, значить, це не є доросла людина, вона не готова на нормальні дорослі стосунки і не може взяти відповідальність за ще когось, крім, от є вона, є її тіло, і він її хоче, все, а вона є дитина. Все, вже ступор. Ну, я це не розумію. Для мене це реально, ну, просто катастрофа.
Зараз є така цікава тенденція, що жінки більш сексуально активніші, ніж чоловіки. Ти з цим згоден чи ні?
Так, дуже.
А як ти думаєш, чому?
То тому що бачите, що робиться взагалі, на жаль, і в країні, і в голові, і в соціумі дуже багато всього змінилось. В тому в числі, що дівчата стали дуже самостійними. Тому що, ну, дуже багато зараз різних і курсів, і чим займатися, і заробляти гроші, і так далі. Коли ти кайфуєш від того всього процесу, автоматично твоя сексуальність піднімається на все вище і вище рівень. Тому це проявляється в бажаннях.
Це лякає чоловіків, це їм подобається?
У когось лягає, хтось не стягує, хтось навпаки дуже насолоджується тим, дивлячись, який в нього тестостерон.
Ну, в тебе є якийсь певний досвід, та? Ти був сам, ти, напевно, був в якихось певних пошуках. Які жінки тебе приваблюють?
Ну, я був дуже довго сам після розлучення.
Ну, які жінки тебе приваблюють?
Майже рік. Які?
Активні, неактивні?
Нема в мене такого, я не шукаю, типу, прям активність чи ні. Якщо вона присутня, мене це дуже, ну, мені дуже подобається. Тому що я сам є такий. Але прям, щоб це був якийсь головний пункт, то ні, то 100%. Я зазвичай дивлюсь просто, ну, візуально дивлюсь в спілкуванні, яка енергія від неї йде, зовнішність, внутрішній мір, ну і так далі, і ритм життя і так далі. І мене це все в глобальному, якщо скласти, це і є та сексуальна якась енергія, яка притягує. А чисто фізично, я думаю, що я вже не в тому віці, що просто дивлюсь як на сексуальний об'єкт.
А чим відрізняється закоханість від кохання?
А ви як думаєте?
Ну, якщо моя суб'єктивна думка, закоханість – це сплеск, кохання – це вже більший, вищий рівень.
Ну, от. Закоханість – це перший якийсь такий міні-термін, там, я не знаю, пару тижнів, пару місяців, коли о, все, супер, клас, там, я не знаю, ну просто все розцвітає, емоції, страсті і так далі. Потім ми всі повертаємося до реального життя. Якщо і тоді вже або кохання є, ти кохаєш людину, або вже здувся.
А якщо в перші місяці ніби от не клас, постійні сварки, чвари, скандали, але в той же час ви розумієте, що ви дуже подобаєтесь один одному і вам дуже хочеться бути разом, але якийсь такий момент, що у вас постійно в контр, скажімо так.
Це нормально.
Що це? А чому воно так відбувається?
Ну так, ну, різні характери в людей. І це прикольно, ну, в плані, що це може дуже класно відображатись на відносини. Якщо вони одинакові, о, я люблю чорне, о, я теж люблю чорне, я люблю борщ, я теж люблю борщ. Ну, коли все одинаково, я не кажу, що не цікаво, але це дуже, по-перше, рідко, а по-друге, коли кожна людина проявляє свій якийсь характер, інтерес, бачення на світ, на моду, на все, то значить є тема для розговорів, для полеміки якоїсь.
Коли замість цукерково-букетного періоду сварки та претензії, такі відносини варто припиняти чи ні?
Ні. Чому припиняти? Треба ощупувати, треба дивитись, почути, відчувати то все. Ну, вони можуть бути дуже якісними. То, що якщо є якісь конфлікти, конфлікти бувають різними. Бувають з високою інтонацією, бувають з низькою, бувають з сварками, бувають з матами, бувають взагалі, ну, просто в тишині. Але я не рахую, що треба припиняти. Треба просто працювати над тим, ну, як і над всіми відносинами.
Коли між парами пауза, хто перший має йти на зустріч, на компроміс?
А чому має бути пауза? Я, наприклад, паузу не сприймаю. Це ж не фільм, це ж не серіал, це ж реальне життя.
Ну, сталася сварка, не спілкуються.
Ну, я як мужик зазвичай йду перший говорити. Якщо бачу, що вона прям або ігнорить, або партнерші от потрібна та сварка, і вона кайфує від того, я вичікую, ну, знову момент, де підійти, знову поговорити, ну, я не знаю, піти в ресторан, сісти, ну, смачно поїсти і обговорити тему. Але в мене нема конфліктів, криків, підняти руку, не дай Боже, ну, мати якісь жорсткі або щось таке, це відсутнє. Зазвичай я завжди це рішаю. Йдемо в ресторан, на сьому сідаємо класно їмо, говоримо, в чому проблема, ну і все. Якщо дійсно є, значить треба, ну, рішати це все. Якщо ні, значить в неї просто настрій був такий.
А важлива вікова різниця?
Ні. Ну, я не допускаю, наприклад, там 20-30 років, це, ну, like too much.
Типу, Пугачова і Галкін трішки не той формат.
Ну, мені це, ну, типу, я би не зміг. Ну, я не знаю, кожному своє кохання, ну, буває різним. Але в плані, енергії людини, в плані страсті, в плані бачення на світ і так далі, дуже важко, дуже рідко, щоб прям це все співпадало, незважаючи на різницю в віці. Але я думаю, що це, ну, занадто. Ну, там 5-10 років, окей, like, ну, це нормально.
Байдуже в яку сторону.
Да, тому що бачите, яка зараз тенденція. Типу, ну, якщо дівчаткам там 37-40 років, їм навпаки підходять мужики, яким 32, 33, 34, десь 5-7 років. Тому що мужик, якому, от, наприклад, їй 40 і йому 40, він ще не доріс до того віку морального і розвитку морального, внутрішнього, як вона, ну, вже стала дорослою. Вона залишається в формі його мами. Вона більше відповідальна, вона більше розумна, вона більше втягнута в це все. А на емоціональному рівні, от, і моральному, і фізичному, наприклад, якщо дівчинці 40 років, їй якраз відповідає 33, 34, 35. Вони знаходять свій баланс і вони можуть разом рухатись вперед. А якщо вони одинакові, зараз, це зараз так, ну, на жаль, що якщо вони однолітки, дуже важко, тому і дуже багато розлучень зараз.
Погоджуюсь. А якщо, наприклад, ти покохав дівчину, а вона погано відноситься до твоїх дітей, що ти робив?
Я, значить, ну, не міг би я покохати, якщо б вона погано відносилась до них. Я ж на початках все бачу, відчуваю, ну, мої діти – це частина мене.
Тобто це пріоритет. Угу.
Ну, я ж, якщо я не почую одразу це все, це, ну, це нереально. Значить, я в собі не розбираюся.
Скільки тобі часу потрібно для того, щоб зрозуміти, що це твоя людина, з якою варто продовжувати?
Слухай, до мене немає таймеру, ну, що от мені потрібен час, або я не знаю, як то кажуть, треба пожити разом, подивитись, як далі, ну, як то все працює. Ну, то не можу казати. Люди беруть, живуть разом і 5, і 9 років, і що, і розлучаються, і, ну, і не сім'ї, і нічого, і що, ну, просто час на вітер. Я вважаю, що це просто треба душою відчувати, серцем і головою. І без ніяких масок, і тоді вже можна більше відчути, зрозуміти, твоє, не твоє, можна продовжувати, ні. Якщо ні, то залишатись в офігенних стосунках.
Твоє ставлення до зрад.
Погано. Дуже погано, але можу віднестись з розумінням.
Наприклад, яку зраду варто вибачити?
Ну, дивлячись, яка зрада, ви ж знаєте.
Наприклад.
Ну, то всі ми розуміємо, що зрада, ну, чоловіча і жіноча, вона дуже різна. Ну, чоловік, він зраджує, ну, мужик, він зраджує, ну, тілом, ну, скажімо так. А жінка, вона більше головою, емоціями, вона закохується, вона віддається, свого мужика відштовхує і так далі. Тому зрада буває дуже різна. Якщо він в командировці 3 роки, ну 90 випадків це буде, ну, ще стосунки на стороні. Тому дуже багато моментів, які, ну, впливають на це. Але в загальному, типа, підтримують чи ні, звісно, що ні.
Скажи, будь ласка, що би ти порадив чоловікам, адже дуже мало чоловіків беруть на себе відповідальність за дітей, переважно жінки залишаються після розлучення з дітьми. Що би ти їм порадив? Яким має бути тато? Все-таки, ну, це ж його кров, та, це ж його любов.
Це дуже важко пояснити людині, якщо він це не відчуває, не потребує, і для нього це, ну, щось піде на другий план. Тому що мужики насправді дуже сильно бояться відповідальності в тому плані. Починаючи з перших днів, коли треба памперс міняти, сопельки на цей ротиком висасувати і так далі, тому подібне.
Ти це робив?
Тому, та, абсолютно.
Круто.
Я і жив в роддомі, і з Дам'яном, і з Крістіаном. Ну, 90% часу я проводив. І всі ці процедури, перше купання, памперси, догляди, лікарі, все абсолютно. Це було, ну, 90% на мені.
Твої діти скучають за мамою?
Нема такого, що скучає. Це було на початках трошки. Крістіан більше. Крістіан емоційно, типу, або емоціонально більш прив'язаний був, типу, до Ксенії. Ну, пацан. А зараз взагалі зовсім ні. Навіть нема такого, щоб спитатись, де вона, що вона, коли побачимось, чи почути, чи просто самим подзвонити. Ну, взагалі, абсолютно ні. На жаль. Я їх вчу, що, ну, я не можу їх навчити любити. Це дуже важко, я не маю права на це. Але я їх вчу поважати. Коли вона дзвонить, кажу, візьміть, будь ласка, трубку, це мама, ну як не як поговорить, розкажи про свій день, ну, про свій апетит, про свою школу, про друзів, про щось. Але вчити їх, от ти мусиш дзвонити, ти мусиш любити, і так далі. Я вважаю, що це не потрібно. Ну, всяке буває в житті, але я не можу бути керівником їх емоціонального состояння або вправі показувати, кого треба любити, а кого не можна любити. Це дуже не окей.
Дивись, теж статистика, що от зі 100 самотніх дівчат є 101, в якої є 3 кавалера на неї одну, незважаючи на те, що чоловіків зараз менше, ніж жінок. Як ти думаєш, яка вона? Якими якостями володіє та дівчина, яка ніколи не буде одна?
Це також зовсім, зовсім дуже все індивідуально. І від місця проживання, і від неї, чим вона займається, наскільки вона зайнята і так далі, тому подібне. Але я думаю, що людина, яка не може бути сама і потребує постійних таких інтенсивних відносин або тактильності, або спілкування і велику присутність мужиків в своєму житті, це не є добре для неї. То значить, їй треба більше працювати над собою, навчитись бути самою, ну, проводити час, спілкуватися з собою і займатися чимось більш корисним, ніж просто втрачати час на якісь спілкування, яке все рівно переросте в щось інше.
А що би ти порадив дівчатам самотнім, щоб вони знайшли, ну, своє кохання? Що їм треба робити? Чи просто перестати шукати?
Собою зайняти, перестати 100% перестати шукати, зайняти собою, піти на дуже прикольні якісь курси, на саморозвиток, на спорт, чайпіття, з подружками гуляти, більше контактувати з природою в плані прогулянок і так далі, тому подібне. Знайти хобі. Я вважаю, що кожна людина після 25-27 має обов'язково мати якісь хобі. Неважливо, що це. Ну, лепити з глини, ходити на полювання, на рибалку, неважливо, але це дуже обов'язково. Тоді дуже багато відповідей приходить тобі в голову. Але шукати просто, щоб проводити час з кимось, я думаю, що це нижче інтелектуально, ніж проводити час з собою або з друзями, або з дітьми, якщо вони є, і так далі.
Дякую тобі. З нами був Олександр Ніколіч і дуже відверто на Дуже радіо про відносини. Слухаємо, залишаємося з нами.